Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо. Мене звати Сергій Стуканов. І вже незабаром Україна буде відзначати 10-ту річницю від початку Революції Гідності. 10 років тому українці виходили на майдани задля того, аби захистити європейський вибір, задля того, аби захистити рух України до Європейського Союзу. Ну і ось 10 років по тому відбулася історична подія. Європейська комісія рекомендувала розпочати переговори про вступ до Європейського Союзу із Україною. І ми розуміємо, що починається непростий тривалий шлях, коли ці переговори будуть вести уряди України, а також країн Європейського Союзу, і в підсумку, в фіналі цих переговорів Україна має набути членство. Власне, про те, як розвиватимуться далі події, будемо зараз спілкуватися із віце-прем'єр-міністеркою України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольгою Стефанішиною. Пані Ольго, вітаю вас! Надзвичайно приємно чути вас в етері Першого каналу Українського радіо.
Вітаю, вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Найперше хочу вас привітати з важливим рішенням Європейської комісії. Разом із тим ми розуміємо, що переговори не розпочалися сьогодні, не розпочнуться завтра і, вочевидь, ще певний час будуть підготовчі етапи. Розкажіть зараз, будь ласка, якраз детальніше стосовно того, що нас буде очікувати в найближчі місяці, яке рішення буде ухвалюватися в грудні Європейською Радою і що буде після того.
Дякую за запитання. Я буду трошки привчати нас радіти, тому що дійсно вчорашня рекомендація Європейської комісії про відкриття переговорів про членство – це був безумовний привід для радості всіх українців. І я українців з цим вітаю. Я навіть, власне, так і зробила через свої соціальні мережі. Це велике рішення, яке має велике значення саме в цей рік, коли ми відзначаємо 10-ту річницю Майдану. Це рішення також закріпило величезний прогрес, якого ми змогли досягнути, власне, в умовах повномасштабної війни, в умовах повної політичної мобілізації, єдності, відчуваючи відповідальність насамперед не перед ЄС, не перед передвиборчими програмами, а перед громадянами України, перед військовими, які обороняли нас і давали нам можливість, власне, робити свою роботу. Тому ми, починаючи новий етап, маємо усвідомлювати, що ми завершили вже великий етап. До таких рішень країни йшли роками, іноді десятиліттями, деякі країни навіть не дійшли ще до таких перспектив. Тому ми пишаємося Нами, пишаємося нашим громадянським суспільством, пишаємося нашою єдністю, пишаємося тим, що ми змогли подолати велику кількість розбіжностей і намагання, власне, підважити нашу відданість, але ми тут, ми маємо це рішення і ми ним пишаємося. Далі наступна зупинка – це рішення це засідання лідерів, саміту лідерів ЄС у форматі Європейської ради. І це засідання, на цьому засіданні лідери мають підтвердити або затвердити рішення Європейської комісії, або на його основі прийняти інше рішення. А поки що ми розраховуємо на те, що це буде рішення про відкриття перемовин, і тільки після цього засідання цей процес офіційно почнеться.
Давайте зазирнемо в 24-й рік. Я так розумію, що в березні має відбутися ще один саміт Європейського Союзу, на якому Європейська комісія буде оцінювати допрацювання Україною ще 4 критеріїв. Пам'ятаємо, що в 22-му році нам 7 рекомендацій висунули, коли ми набували статус країни-кандидата. Україна впоралася із цими завданнями, але все-таки не повною мірою. І ще 4 напрямки нам потрібно дозавершити. Йдеться якраз про НАБУ, йдеться про НАЗК, певні зміни внести в законодавство щодо цих органів. Ну і так само йдеться про закон щодо лобіювання і закон щодо національних меншин. Пані Ольго, чи ви вбачаєте, що по якомусь із цих напрямків Україна може зараз спіткати труднощі, спіткати проблеми, чи Україна спроможеться оперативно все допрацювати?
Ну, я хочу, щоб ми теж розуміли, що 7 рекомендацій, вони мали комплексний характер, вони мали такий системний характер, вони стосувались подолання олігархічного впливу, вони стосувались системної боротьби з корупцією і результатів такої боротьби, вони стосувались комплексного перезапуску судової системи. Всі ці завдання були зреалізовані. І ці 4 пункти, які ідентифіковані Європейською комісією, перше, вони мають бути підтверджені на Європейською радою, інакше, власне, тоді вони не будуть вважатися офіційними. А друге, це дуже такі точкові речі. Я хочу сказати, можливо, тільки два коментаря з мого боку. Так, це буде процес діалогу, пошуку консенсусу, наприклад, по закону про лобіювання. Він зараз проходить громадське обговорення на сайті Національного агентства запобігання корупції. Ще один закон зареєстрований в парламенті. Дуже багато ідей, пропозицій, немає якоїсь єдиної практики. Це нова взагалі віха такого демократичного регулювання в Україні. Тому, звичайно, це буде непростий процес, але важко на фронті. Важко військовим, важко проводити зиму на землі, важко жити не в своєму домі, важко втрачати близьких, а політикам точно не важко свою робити роботу. Тому будемо боротись за ухвалення всіх рішень і будемо закликати політичних колег проявляти стійкість, єдність і думати про реформи, а не про вибори.
Пані Ольго, от я ще хочу відреагувати на те, що в моїй стрічці, зокрема, вчора з'являлися такі дописи, які стосуються рекомендацій Венеційської комісії. Якраз Європейська комісія вчора записала, що Україна має дослухатися до рекомендацій Венеційської комісії, які стосуються законів про державну мову, про освіту і внести в них певні зміни. Ну і є занепокоєння, що Україна може в такий спосіб послабити становище української мови. Власне, тому я хотів би, щоб ви детальніше трішки зупинилися саме на цьому питанні, до якої міри Україна готова йти на якісь поступки в питанні державної мови та освіти.
Мова йде про діалог, а не про поступки. Очевидно, що будь-яка радикальна риторика, типу «відмініть законодавство», вона не має якби права на життя. В першу чергу ми виходимо з декількох основоположних принципів. Ми маємо розділяти угорську національну меншину і уряд Угорщини. Це дві великі різниці, як кажуть в моїй рідній Одесі, і є постійний діалог з угорською національною меншиною, є дуже велика увага до регіону компактного проживання угорської національної меншини. Попри війну, президент знайшов час і можливість відвідати Берегово, нагородити військових. Ми також вдячні, що президентка Угорщини відвідала і Закарпаття, була в Києві, зустрічалась з президентом, мала зустрічі з колегами з парламенту. Тому цей діалог є застереження урядів деяких країн Європейського Союзу, і ми кожній з цих країн запропонували алгоритм дій, ми запропонували дорожню карту. Ми розуміємо, що законодавство треба удосконалювати, і зі свого боку, як уряд, ми розуміємо, що нам треба працювати над впровадженням коректним, того законодавства, яке вже сьогодні діє. І тут якраз були консультації, зокрема з угорськими колегами, де угорські колеги звернули нашу увагу на такі недоліки впровадження законодавства. Ми над ними попрацювали, досягнули певних домовленостей і запропонували рішення. Чекаємо відповідь. І я впевнена, що на основі узгоджених цих пропозицій ми зможемо завершити цей блок максимально оперативно.
Пані Ольго, хотілося би довідатися ще стосовно, власне, особливостей українського руху до Європейського Союзу, руху євроінтеграційного. Річ у тому, що у нас триває повномасштабна війна із Росією, в Європейському Союзі це, ясна річ, усвідомлюють, і всім хочеться, щоб процес рухався швидше, і ми не повторили досвід деяких балканських країн, які тупцюють на місці впродовж років. Що сьогодні можна сказати стосовно механізму нашого руху? Чи може бути і в який спосіб він прискорений?
Ви бачите самі, в який спосіб, власне, механізм цього прискорення називається Україна, і Україна також сьогодні несе відповідальність, українські політики несуть відповідальність перед громадянами за те, щоб цей рух був безперервний, щоб не було затримок з нашого боку в частині динаміки, в частині рішень, в частині спроможності вести перемовини, але це також і відповідальність пов'язана з рішенням відносно інших країн розширення, адже, як я кілька разів вже зазначала публічно, власне, розширення Європейського Союзу і формування ширшої, збалансованішої європейської спільноти, яка базується на цінностях і стає сильнішим, це фактично 11-й пункт формули миру президента Зеленського. Якщо можна було до неї додати якийсь елемент, то я вважаю, що це було якраз розширення і реформа Європейського Союзу. Тому ми зобов'язані рухатись швидко, оперативно. Більше того, це наш фронт роботи політичний, і це пріоритет, визначений президентом поряд із нашою перемогою на полі бою. Тому шанси в нас достатньо високі, і насправді рішення, яке ухвалене Європейською комісією, і рішення, яке буде ухвалене лідерами Європейського Союзу в грудні, це певна гарантія для наших громадян, це гарантія для наших громадян того, що вони можуть бути спокійними за майбутнє нашої країни.
Пані Ольго, якраз після того, як Європейська рада, будемо сподіватися, в грудні затвердить рішення Європейської комісії, має розпочатися так званий скринінг українського законодавства, тобто перевірка або оцінка для того, аби сформувати потім рух, огляд, перегляд різних частин законодавства і зближення з Європейським Союзом. Наскільки саме ця процедура може бути тривалою в часі і, відповідно, затримає початок переговорів?
Подивимось, вже вчора одразу після публікації звіту отримала дзвінок з Єврокомісії з проханням приїхати в Брюссель або прийняти делегацію тут в Києві, проговорити наступні кроки. Важко говорити про терміни, але Україна не сиділа, склавши руки. Ми протягом цього року після отримання статусу кандидата провели селф-скрінінг. Тобто ми отримали офіційно від Європейської комісії перелік європейських стандартів, які треба буде впровадити, проаналізували їх за спеціальною методологією і вже підготували власні висновки і звіти. Вони надані, або треба уточнити урядового офісу по євроінтеграції, будуть надані Європейській комісії. Це означає ще більш суттєве скорочення процесу, тому що, власне, той період, який мав би тривати як мінімум 1,5-2 роки з українською стороною, Україна вже пройшла самостійно, і Європейська комісія на базі нашої роботи вже буде здійснювати оцінку. Це дуже, дуже, дуже буде швидко, враховуючи те, що наші відносини з Європейським Союзом не почались лише тоді, коли ми подали заявку на членство. Ми маємо за плечима майже 10-річний досвід виконання угоди про асоціацію, тому це буде швидкий процес, але достатньо ґрунтовний.
Пані Ольго, якщо дозволите персональне запитання, яку емоцію ви зараз переживаєте напередодні цього непростого, складного, але захопливого шляху України?
Я намагаюся її правильно в якісь слова знайти. Я готова до бою, готова прийняти всі важкості, які будуть на цьому шляху, і разом з тим не маємо страху, маємо впевненість в тому, що ми доб'ємося нашого рішення, тому що це український драйв, українська енергія, українська перемога, яка нас рухає в цьому напрямку. Тому тільки вперед.
Пані Ольго, насамкінець дозвольте ще поставити запитання, яке стосується євроатлантичної інтеграції, тому що ясна річ, що впродовж останніх тижнів ми здебільшого говоримо про євроінтеграцію, це логічно, але все-таки не варто забувати і про наше прагнення набути членство в НАТО.
В липні, я нагадаю, в Вільнюсі був саміт, на якому ми не отримали бажане рішення, але наступного року має бути саміт у Вашингтоні. Чи тримаєте ви в полі своєї уваги якраз саміт у Вашингтоні, чи Україна і надалі буде ставити завдання отримати чітку перспективу членства на саміт, який має відбутися наступного року в Сполучених Штатах?
Безумовно, дуже, але, звичайно, ми не так багато говоримо про це, як про європейську інтеграцію, тому що євроатлантична інтеграція – це не настільки публічний і поетапний процес, і дуже багато питань, які не обговорюються публічно, але кілька речей можу сказати. Напевно, ми вже виконали рішення Вільнюського саміту. Фактично ми запустили Раду України НАТО, і буквально вчора відбулось вже п'яте засідання Ради України НАТО. Це були кризові консультації перед початком зими, де були військові, були українські енергетики. Ми говорили про потреби, про військові потреби, про потреби зміцнення критичної інфраструктури. Ми розказували про кіберзахист, захист критичної інфраструктури, як ми це здійснюємо, як ми відбиваємо атаки. До цього були зустрічі на рівні міністрів оборони, міністрів закордонних справ, засідання політичного комітету, засідання Ради України НАТО з політичних питань, де я представила результати Вільнюського саміту і нашу роботу. Так само ми надали нову програму співробітництва з НАТО, яка передбачає досягнення повної взаємосумісності з силами і політиками Альянсу. І вже наступного тижня союзники дадуть нам свої рекомендації до цих документів. Тобто, власне, ми вже зараз стали певним чином на місце Швеції і Фінляндії, які вже хтось двома, хтось однією ногою в НАТО, і це історична зміна. І, власне, вона полягає в тому, що, мабуть, вперше з часів незалежності, коли союзники написали на папері те, що Україна буде в НАТО, вони дійсно мають це на увазі, і це відчувається по конкретній роботі. На Вашингтон ми поки що не озвучуємо своїх політичних очікувань, ми їх формуємо. У нас, звичайно, не зміниться їх перелік. Політичне запрошення – це те рішення, яке ми вважали би найбільш вдалих з точки зору закріплення стабільності взагалі в євроатлантичному просторі, але будемо працювати і готуватися, і я впевнена, що на початку 2024 року ми вже публічно оголосимо про свої очікування від Вашингтонського саміту і будемо йти до їх досягнення.
Пані Ольго, я тоді щиро вам бажаю успіху на цьому шляху, тому що надзвичайно важливо, щоб Україна справді набула якомога швидше членство і в Європейському Союзі, і в НАТО. Дякую за інтерв'ю для Українського радіо.